Війна України проти російських окупантів триватиме ще мінімум один рік. Таким інсайдом із надр Держдепартаменту США поділилися у Reuters. З чого саме виходить у своїх прогнозах американський високопосадовець? Докладніше далі. Президент Росії Володимир Путін не укладе мир з Україною, поки не дізнається про результати виборів у США у листопаді 2024 року. Про це заявив на правах анонімності представник Держдепу на брифінгу для журналістів після зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. За словами посадовця, альянс підтвердив свою підтримку Україні. По-перше, у НАТО впевнені, що мирна угода Києва з Кремлем протягом наступного року є малоймовірною. А по-друге, потенційна перемога колишнього президента Штатів Дональда Трампа на майбутніх президентських перегонах може скоротити підтримку України з боку Америки. Опитування Reuters Ipsos, проведене всередині листопада, показало, якщо Трамп та чинний президент США Джо Байден все ще залишаться головними кандидатами на посаду очільника США у 2024 році, то Трамп випереджає Байдена 51% проти 49%. Однак до виборів ще рік, і все ще може змінитися. У свою чергу НАТО якнайшвидше має прийняти Україну до кола країн-членів альянсу, інакше російський диктатор затягуватиме велику війну якнайдалі. Такої думки притримується експосол США при НАТО, колишній представник Штатів по Україні Курт Волкер. Він переконаний, що альянсу варто ухвалити рішення про членство України чим раніше, тим краще. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.